Всім привіт! З вами Ніко з каналу Апокрафтика. Зовсім недавно любителі найкращої ролівки у світі «Підземелля та дракони» відкрили для себе страшну таємницю. Виявляється, правовласники Wizards of the Coast та їх материнська контора Hasbro жадібні до грошей, до відчуття сліпоти. Багатьох любителів хобі не здивувала дурнувата звичка сипати однобокими доповненнями, їх ставлення до цифрової ліцензії їх продуктів, вихід нової редакції, яку можна назвати як ді енд ді п'ять і п'ять, до якої буде підмотана хижа монетизація із мікроплатежами, скінами і теоретично лутбоксами. І тільки тоді, коли зайшла розмова про о джі ел, люди спохватилися. Вау! Я просто вражений вашій блискавичній реакції. Але перш ніж я буду упиватися колективним бугуртом, для всіх поясню, що таке о джі ел – відкрита ігрова ліцензія. Якщо коротко, то це словесна угода між компанією, яка робить оригінальну гру, та фанатів, які хочуть робити доповнення до гри. Будь-хто може офіційно монетизувати свої власні пригоди, раси і класи, чи що б ви там не вигадали, без консультацій та заборон від компанії, яка в даний момент володіє франшизою ді енд ді. В чому підвох? Фанати стають по своїй суті живими рекламними щитами для системи, тобто це такий собі інструмент пасивної реклами, які є обмеження по використанні ліцензії на той момент. Небагато. Зазвичай вони стосуються не відображення вже існуючих світів і подій, але із того, що я чув і бачив, випускали і таке, посилаючись на просторово-часові парадокси. Головне вказувати, що ви робите доповнення до гри, а не саму гру, тому ніякого використання офіційних артів чи логотипів правовласника з метою введення покупців в оману про те, що ви робите офіційне доповнення. Багато хто із досвідчених майстрів просто переводив свою хоумбрюшну кампанію у зручний модуль з локаціями, розписаними персонажами майстра та енкаунтерами. Оцей ваший Джордж Мартін саме якраз на фанатських модулях розминав свої пухкенькі задроцькі пальчики. Але то таке. Коли видавець Вотці переходила у руки Hasbro, багато хто думав, що халява закінчиться. Але на здивування всім, Вотці продовжила стару добру традицію та офіційно заявила, що п'ята редакція ді енд ді, рівно так само як і попередні, більш-менш редакції, буде мати фанатський контент без зайвих розмов із правовласниками. Із зростанням платформи YouTube почали зростати стрімінг-шоу, горор-історії та навіть анімації по всесвіту ді енд ді. Настолки перестали бути забавкою гіків-аутсайдерів, і норміси почали робити те, що вміють краще всього – Трусити своїми кишенями. Кікстартер-проекти від YouTube фанів ді енд ді почали набирати сотні тисяч, а й в окремих моментах мільйони доларів. Сьогодні ти малюєш смішняві анімаційні історії по своїм чи не дуже іграм, а вже завтра ти випускаєш книгу із персонажами з мультика, кастомною локацією і декількома смішнявими заклинаннями. Можливо, ти нашкріб грошенят так багато, що зміг найняти три де-скульптора і налагодити друк кастомних мініатюр. Звичайно, великі ютубери в тій чи іншій мірі співпрацюють із правовласниками і підписують якісь там контракти, але вони не зобов'язані. Не зобов'язані згідно відкритої ліцензії. І це проблема. Розумієте, поки ді енд ді була нішевою штукою, всім було до лампади на моди та доповнення. Книги правил продавалися десятками тисяч, а не мільйонами. Якщо колись давно, в примітивну епоху інтернету до початку дві тисячі десятих років, ви могли випустити свою кампанію на сорок-п'ятдесят сторінок примітивних ілюстрацій та тексту окладом двісті-триста штук, то вам пощастить. Зазвичай ваш манямірок робитимете ви і тільки ви, можливо, декілька друзів, із якими ви граєте. Якщо ця хрінь матиме хоч щось нормальне, ви продасте пару тисяч примірників. І це буде успіх. Багато старих майстрів, які пиляли свої пригоди у ранніх двохтисячних, зараз перевидають свої роботи та розказують про десятки власних робіт, зроблені за ці роки. Без нормальних інструментів та можливостей, без референсів та гігантських бюджетів. Чисте пітноруке задротство. А що ми маємо зараз? Створення одного гігантського кольорового трьохсот плюс сторінкового монстра, де одна сторінка яскравіша від іншої, де десяток художників та десяток сценаристів будують книгу у стилі шоу, по якому пройшов Кікстартер. У багатьох є планшети, знання графічних програм. Кожна людина на своєму місці та займається своєю справою, а ними всіма керує той, хто вигадав це все на своєму ютуб-каналі. Це може бути не одна людина, а ціла команда, що перетворює створення доповнення у цілий бізнес-стартап із потенційними мільйонними прибутками. В той час, як старі майстри могли заробити, ну хіба що на новий П К максимум. Не подумайте, що я починаю говорити про так звані старі добрі часи. Ми тут говоримо не про нашу з вами історію, а про історію розвитку хобі у Штатах. Шукати у старих фанатських доповненнях щось хороше – це як шукати бурштин у багні. Так, він десь там є, але копати доведеться багато. Із сучасними проектами Kickstarter ери все простіше. Ви купуєте книжечку або отримуєте її разом із футболкою, мінькою та кухликом із моднявим логотипом. Фоткаєтесь у цьому всьому в інстаграмі і щасливо кладете книжку на поличку.
Перед тим зігравши, можливо, одну кампанію, якщо вам пощастить. Чому? Та просто тому, що ви вже купили ще одну книжку іншого автора або офіційне велике доповнення. Їх же ж також треба сфоткати для інсти, щоб не відставати від інших. Ах, обожнюю культуру споживацтва. Чи не дивно, що, споглядаючи, як десятки, а можливо сотні мільйонів вічно зелених президентів курсують мимо каси Hasbro, не тригернуть надію грошових одноклітинних мішків? Подумайте самі, на що зараз схожа Д Н Д. Більшість говорять про нові класи, таланти, спели, книги, які випускаються. Кожен, поважаючий себе веб-майстер, матиме у себе за спиною десятки книг із Д Н Д від різних студій, як офіційних, так і фанатських. Чим є по своїй суті гра в Д Н Д? У вас є майстер, декілька гравців, жменя дайсів і проблема, яку ви хочете вирішити в процесі. Що є на столі, має лише технічне значення. Це буде листок чи ручка, можливо, якісь мініатюрки. Головне лишається одне – отримати задоволення від гри. Кожен розуміє це по-своєму. Хтось мінмаксить, хтось відіграє роль, хтось любить влипати у пригоди поза головним сюжетом. Те, що кожен із нас, гравців чи майстрів, не є професійним художником чи скульптором, не зробить вам проблеми із відображенням монстра на столі. Те, що ви не закінчували університет драматургії, не завадить вам відіграти голос гобліна чи біголдера. Якщо ви починаєте гру із нуля, ви привносите у неї щось своє. І якщо у гру грають свої, вам це буде подобатись, бо ви граєте на своєму рівні. Що відбувається, коли ви намагаєтесь грати по модулю відомої великої франшизи? Ви співставляєте себе перед великими акторами та сценаристами, які завжди будуть краще, ніж ви. І все, що ви можете, створити пародію на ваше улюблене шоу. Та чорт забирай, я бачив мегатреди про мініатюрки із Critical Role, де фанати розбирали та каталогізували кожну мініатюрку із гри, щоб спробувати максимально точно відтворити легендарні зіткнення. Це не шлях пригод, це шлях типового споживача, і це, насправді, можна сказати, погано у довгостроковій перспективі. Але є надія. Я бачу в діях Вотці та Hasbro свого роду поезію. Компанії закручують гайки, вводять поступово цифрові платні сервіси, готують цілий додаток, який одночасно стане віртуальним ігровим столом та місцем, куди можна напхати цифрових аддонів. Нащо нам продавати книги, якщо можна продавати відображення у додатку окремих субкласів, артефактів, екзотичних рас чи, можливо, гарніших віртуальних дайсів?
Але є одна проблема. Чортові блогери продовжують робити великі аддони, а ми з цього нічого не маємо. Це непорядок. Коли в кінці року просочився звіт ВОТСі для інвесторів із словами «франшиза ДНД недостатньо монетизована», я вже тоді знав, що відкрита ліцензія піде під ніж. Я про це навіть натякав у підсумках року. Тож на початку року дві тисячі двадцять третього на рівні чуток, але із часом підтверджених, прозвучало, наче мед для моїх вух, Wizards of the Coast обновлюють правила відкритої ліцензії та називають її о джі ел один точка один. Що насправді смішно, так як умови там взагалі не підпадають під термін «відкрита». Якщо пройтися по ключовим пунктам, то автори, які мають загальний, а не чистий дохід у понад сімсот п'ятдесят тисяч доларів, платять двадцять п'ять відсотків правовласникам. Будь-які комерційні доповнення мають відсилатися на премодерацію перед публікацією. Компанія може відізвати дозвіл на публікацію у будь-який момент, без указання причин, і автор має підкоритися протягом тридцяти днів із моменту заборони. Будь-які публікації по обновленій ліцензії можуть бути опубліковані у будь-якому вигляді офіційно, без виплат роялті оригінальному автору. І як вишенька на торті, компанія Wizards of the Coast може у будь-який момент додати нові вимоги по утриманню ліцензії, і автор має її виконати протягом десяти днів із моменту її публікації. Звучить як симфонія цього, як його, е, Брамса. А, точно, до біса Брамса. І поки я це писав, на очі трапилась перша поправка. Інші грошові мішки із Кікстартера встигли вибити знижку для своєї платформи. Якщо автори займаються краудфандингом на Кікстартері, ВОТСі треба буде заплатити двадцять відсотків замість двадцяти п'яти. Нечувана економія. Надо брать. І щоб двічі не сідати за стіл, ВОТСі викотили ідею контракту для контент-мейкерів, які знімають видива про ДНД. Це вже було минулого року із франшизою Warhammer. Тоді дуже швидко почали зникати фанатські аніматики та машиніми по тому ж самому Warhammer сорок тисяч. Простіше кажучи, якщо ютубери дуже сильно налягають на офіційний контент та добились успіху у цій царині, до них постукають та поки що, я повторюю, поки що, запропонують підписати офіційний контракт із компанією напряму, їх таким чином типу беруть на роботу. Ну і звісно, на роботодавця не можна говорити нічого поганого. Якщо великий YouTube канал продовжить говорити багато про ДНД і не бути частиною екосистеми, його закидають страйками і знесуть канал. Прекрасно. Як я бачу це особисто. Декілька великих авторів неодмінно підуть на контракт із дияволом. Більшість почне робити щось своє, а норміси із подачки прорекламованих ботів, подібно лемінгам, підуть марширувати у прекрасний світ цифрового ДНД.
де гарні міньки будуть лазити по гарним локаціям, їх заклинання та кидки кубиків будуть супроводжуватися мімішними анімаціями, і все в них буде добре. Бо споживацтво – це про веселі сплески адреналіну, які час від часу супроводжуються свайпами кредитки. Колись у нормісів були полички із розцяцькованими книжками, тепер буде веб-аккаунт. Воно ж і добре. Ви взагалі уявляєте, скільки дерев зрубують, щоб зробити одну сторінку книжечки? А якщо на тому дереві пандочка сиділа? Отож, краще нехай те все багатство буде в моніторі, бо воно все одно не влізе у новий типовий екодім Норміса майбутнього на три квадрати. Тобто надії на краще майбутнє нема? Скоріше навпаки, вже існує багато крутих систем поза межами Д Н Д, і до них можуть приєднатися вже знайомі обличчя. Той же самий Pathfinder, згідно непідтвердженим даним, видозмінить свою уже модифіковану систему лор та монстрів до такої міри, що від оригіналу не залишиться і сліду. Втім, це ще на рівні чуток. Фанатські хардкорні ролівки, які мені дуже подобаються, типу Морк Борг та е, файв і Hardcore, вже й так мають щедро модифіковані рушії власних ігор. І саме завдяки тому, що їх книженці маленькі, відірватися від жаб'ячої цицьки Д Н Д їм буде значно простіше. Не виключаю, що з того мом... Не виключаю того моменту, що деякі популярні системи нижчого рангу будуть робити заяви, що вони тепер стануть безпечною гаванню для незалежних авторів, і що їм також хочеться бути як Д Н Д, щоб їм також робили промоушен на халяву, що в майбутньому вони так само зірвали куш. Ну няшо, ну їм можна, а нам ні. Деякі наївні особи не пишуть петиції або апелюють до старого трактування відкритої ліцензії. Деякі зовсім відбиті кажуть, що можна взагалі лишитися на п'ятій редакції та не переходити нікуди. Он на ті старі пердуни до сих пір же ж грають у три і п'ять, і нічого, ми також так само зможемо. Деякі вчили право в школі та інституті та вважають, що ніхто не має права відміняти стару ліцензію. На що корпоративні підсоси відповідають їм, що у оригінальній О Джі Ел існує неправовий термін «вічна ліцензія», що є оксимороном у міжнародному праві. Ніхто в сучасному світі не укладає, так би мовити, вічних договорів. Та й взагалі, про яку ліцензію йде мова, якщо це вербальна, тобто не маючи ніяких документів річ. Існує надія серед наївних телят, що візарди змилуються із барського плеча, трошки послаблять віжки і почнуть знову годувати вівсом регулярно. Технічно це можливо, якщо супротив буде шалений, і основна аудиторія споживачів переборить армію корпоративних підсосів та їх ботів. А у корпорації їх дуже багато.
Кажуть, що сам сонцесяйний Мет Мерсер, який спочатку хотів боротися, зараз домовляється про ексклюзивний контракт взамін на підтримку, а слідом за Мерсером підтягуються Колвіл, знайомі зірки Голлівуду, на яких облизуються норміси, які само собою грали в Д Н Д з першої редакції, чесне піонерське. Ну і на перші зароблені мегабакси від запуску Д Н Д One буде закуплена реклама від топ-блогерів, які ніхріна не відсікають в Д Н Д і саме тому, не розбираючись, впишуться. Ви можете сказати, що я малюю досить сумну картину, але це не так. Просто задроти нарешті відлипнуть від популярної цифрової лутбоксерської фігні та почнуть робити те, що мали робити – грати у чортову гру та отримувати задоволення. Звісно, це дещо оптимістичний сценарій, але у окремих випадках саме так і буде. Особисто я не можу грати у ролівки по Дискорду, Скайпу чи через Рол двадцять. Сучасні системи зв'язку не підтримують динамічну систему розмови. Яким би не був зручний інтерфейс, мені особисто, особисто мені, зручніше імпровізувати наживо із моїми мініатюрами, декораціями під рукою. І найголовніше, живе спілкування є найважливішою частиною всього ігрового досвіду. Всі сучасні ігрові системи прагнуть розіпхати нас по коморам, щоб ми ні з ким не спілкувалися наживо. Особисто я вважаю себе інтровертом, і тільки граючи у настолки, я зрозумів, що мені просто не подобається форма спілкування або тип розваг, який є стандартним. По тому, як люди грають, яка їх мова тіла, їх голос, рішення, які вони приймають, розкажуть мені про людину більше, ніж декілька років навчання в одному універі, наприклад. Я ні за що не проміняю роль майстра, я обожнюю водити ігри, хоча ще в далекому дві тисячі дев'ятому році я мало не клявся, що ніколи не гратиму в Д Н Д через негативний перший досвід. В процесі спілкування я зустрів багацько гарних людей і зустріну ще більше, як тільки війна із повномасштабної знову перетвориться на гібридну і всі від неї почнуть знову втомлюватись. Д Н Д та настільні ігри в цілому відкрили для мене людей заново. Та й сам я з часом добріти почав, аж самому страшно. Більшість моїх робіт створюється із метою, що це будуть герої, злодії, монстри чи масовка для якоїсь чергової гри. Малюючи черговий набір, я уявляю потенційні сцени, які міг би втілити із цими персонажами. І хоч, можливо, здалеку не видно, але я за кожною своєю роботою залишаю частину історії, історії, яку ви можете взяти в руки. Навіть якщо ви не знаєте мене особисто, не бачили мене, ви можете дати життя одному із моїх персонажів, просто Вирізавши його, мені приємно усвідомлювати, що частина моїх персонажів вже обросла своїми простими, але все одно унікальними історіями та пригодами. На це відкриту ліцензію накинути точно не вдасться. Я не бачу катастрофи для контентмейкерів чи художників. Все змінюється. Колись треш-аніматори заробляли великі бабки на Ютубі, потім клікбейти і сувора цензура то все почікала, але ми все одно зустрічаємо суперкруті анімації, такі як Helluva Boss, наприклад. Хтось відляпається, а хтось залишиться. Д Н Д як франшиза не помре, навіть якщо інвестори умудряться втратити своїх нормісів, франшизу комусь перепродадуть, і новий власник пообіцяє, правильно, відродження відкритої ігрової ліцензії. Не забувайте, що візарди доклали багато зусиль для популяризації франшизи у світі. Звісно, вони це зробили після того, як YouTube-шоу типу Critical Role почали заробляти серйозну увагу, але все-таки у серіалі «Дивні дива» у першому сезоні був референс від сценаристів, а в третьому і четвертому сезоні це переросло в колаборацію. Звісно, у першому сезоні були референси і на «Зоряні війни», наприклад, але Дисней на цю наживку не повелись. І, звичайно, через успіх серіалу вийшло офіційне доповнення для гри в Д Н Д у сеттингу улюбленого серіалу. Також візардам дуже сподобались різного роду фанатські сайти вікії, сайти ігрові кімнати чи сайти із заповненням листа персонажу. Із деякими компаніями візарди підписали контракт, а інших знищили або знищують власними продуктами та тиском через копірастію. Коли починалася п'ята редакція Д Н Д, найприбутковішою франшизою візардів була карткова гра Magic the Gathering, яку на даний момент Д Н Д обходить по прибуткам чотирикратно. І, незважаючи на це, видавництво каже, що Д Н Д недостатньо монетизована, просто один гравець у мотигу приносить в рази більше прибутків, ніж один гравець у Д Н Д в середньому, який колись купив книгу гравця, потім ще через пару років Ташиного котла, а дайси, мініатюри та інший ширпотреб десь на стороні, підтримавши локальний магазин. Ті, хто грають у карткову М Т Г, цілком або майже цілком залежать від продукції візардів, а от гравців Д Н Д ні. Більше того, якщо ви добре знаєте рушій гри, ви можете модифікувати його за взаємної згоди просто на ходу. У Д Н Д немає бустерів та обмежень. Майстер одним помахом руки може дати вам рівень та екіпіровку, яку тільки забажає. Знаючи ядро гри, можна не купувати спецвипуск Д Н Д Дивних див, Ви можете за один вечір швиденько модифікувати оригінал для першої пригоди і модити гру в процесі, як забажається. Це мені нагадує ситуацію із Лего. Колись це був мішок із рандомними кубиками та іншими деталями, а тепер це вузько спеціалізовані серії наборів, які можуть навіть стандартні кубики мати у відтінках, відмінних від інших наборів. Великий корпоративний бізнес не любить свободу, не любить альтернативу. Підхід бізнес як зазвичай, business as usual, є дуже дієвою в плані збагачення. Саме тому багато франшиз отримують ребути, і навіть якщо вони погані, часто чи рідко, прибутки вони приносять. Багато корпорацій намагаються нас привчити, що впізнавання гік-відсилок – це і є гік-культура. Але насправді це банальне, тупе споживацтво. А споживання контенту – це лише частина гік-культури. Хтось поглиблено вивчає лор улюбленого світу, хтось робить арти та пише фанфіки, хтось водить ролівки по улюбленим франшизам. Дуже часто гік-культура вимагає хоча б якоїсь дії із представленим ай пі. Даю підказку. Це не відстоювання черги за товаром. Окремі контент-мейкери пропонують вам підписувати якусь там петицію чи писати всяке під тегом OpenDND. Підказка номер два. Це також не та активність, що вам треба. Звісно, можливо, на якусь хвилину ви відчуєте свою важливість, але по факту це просто інформаційний шум. Подумайте, що вам подобається в ролівках насправді. Чи дійсно для вас вся ця легальна боротьба важливіша вашої запланованої сесії? Не забувайте, для візардів ми все ще невидимки, і оскільки вони думають гаманцем, всіма силами будуть намагатися пропхнути нам, наприклад, московицький переклад чи якесь подібне гуано. Чи готові ви підтримувати незалежних авторів, які робитимуть чудові ілюстровані книги із пригодами, але із правилами, з якими треба буде розбиратись окремо, так як вони не будуть частиною екосистеми ДНД? Чи вийдете ви із своєї зони комфорту заради них, чи підете по найлегшому шляху спротиву та оформите підписку на сервіс ді енд ді One, де вам дадуть два безкоштовних віртуальних листа персонажу і віртуальну шапку для вашого першого героя? Я вам дам підказку. Нормісів завжди буде більше, тругіків менше. Ні одні, ні інші не є поганими людьми. Більше того, в залежності від ситуації грань може бути розмита. Тож на майбутнє забийте на корпоративних лемінгів та не гризіться один з одним за те, в що грати. Бо може так вийти, що твій опонент в коментарях виявиться хорошим чарівником для твоїх кампаній у всесвіті Апокрафтика. А до того часу зустрінемось разом у новому відео зовсім скоро.